No-till, strip-till, mini-till, verti-till – це не самоцель і це не мета. Це лише засоби досягнення того, що ти хочеш. А людина може хотіти всього того на землероб. Перше, поновити свій ґрунт, зробити його таким ґрунтом, за яким можна передати своєму. Якщо це є мета, передати ґрунт, господарство, село, в залежності від того, чим ти володієш, да? Своєму нащадку. А як ти, так само, як і будинок, який ти хочеш віддати будинок своєму сину, дочки. І будеш його забивати, чи кам'яний, чи дерев'яний будувати, то вже таке, але ти хочеш зробити класний екологічний будинок. Так і тут. Якщо ви хочете зберегти цей ґрунт і зробити його родючим так, щоб він родив тобі, кормив тебе, твоїх дітей і твоїх внуків, то якщо для цього треба буде відмовитись від обробітку, відмовитися. Якщо для цього треба буде глибоко порихлити, будеш глибоко рихлити. Якщо для цього треба вносити добро, будеш вносити. Це не мета, нельзя ставити технологічні моменти за мету.
Ми не секта, да, ми не секта.
Да, ми не секта.
Ми про бізнес. <laughs> Ми про бізнес.
<laughs>
Да, тому що <laughs> якщо ти заграєшся в секту і в романтизм свій, то ти будеш неефективним, прийдуть на твоє місце, займуть і не буде тобі що передавати своїм дітям.
Во-во.
Це в будь-якому випадку. Але турбота про ґрунт, про біологію ґрунту дасть тобі можливість бути більш ефективним, дасть тобі можливість викупити в подальшому цю землю, на якій ти працюєш, і тоді її віддати нащадкам.
Правильно?